Коли дух Господні наповняє мене, співаю, я, як Давид, коли дух Господні наповняє мене, співаю я, як Давид, Співаю, співаю, Співаю я, як Давид, співаю, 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 Сіною, як співдовин, коли того, Господні наповняє мене, молюся я як новит, коли до Господні наповняє мене, молюся я, як якдови. Молюся, молюся, молюся я, як Давид. Молюся, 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 я, як Давид. коли до Господні наповняє мене. Я плачу, як новить, коли Ду Господній наповняє мене, я плачу, як новить, я плачу, я плачу, я плачу, як Давид, я плачу, я плачу. Я плачу, я, як Давид. Я плачу, я плачу я плачу, як Давид, коли Дух Господній наповняє мене, радію я, як Давид. коли Дух Господній наповняє мене, радію я, як Давид, радію, радію. Радію я як Давид, співаю молюся і плачу я. як Давид.